Доброго ранку, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Давайте з вами подивимося, як пройде ваш сьогоднішній день. Давайте. Так, маєте сьогодні попрацювати. Це одне із двох, чи за вами хтось слідкує, наблюдає, чи у вас буде вестися сьогодні переписка стосовно вашої роботи. Паж мечей – це багато мислей, багато думок, ну, можливо, стосовно вашої роботи, стосовно вибору, що вам робити, яку дію там зробити чи створити, як поступити. Вибір. Ви приймаєте вибір, поставите крапку раз і назавжди і нове начало, щось новеньке, ну дуже обережно. Тому що тут випадає в нас два старших аркана, це нове начало і сразу же, как будто вас, ну, зупинка, можливо, щось не вийде. Зараз питаємося, чого башня. Угу. Так, ну, після обіду обережно. Після обіду обережно. Давайте подивимося башню стосовно чого. Щось будете очікувати. Тройка мечей, розбите серце, можливо, дорога, можливо, ну, знаєте як. Ну, давайте так. Вашим планом сьогодні, ну, як по цим картам, якщо я попала дійсно на вас, да, іменно що це стосується дійсно вас, ну, сьогодні не вийде здійснитися. Вот, треба зачекати по троєчки жезлів. Давайте я зараз слідуче відео випущу, подивимося стосовно ваших планів і чого воно не виходить, тому що тут у вас все є для того, щоб це все вийшло. Сьогоднішній день іменно вийшов дуже добре, але все ламається, все перекручується. Десятка мечей, ваші плани – це ілюзія. Ну, щось таке. Давайте слідуюче відео, ребятки, зараз запишу.